Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Коли мені було 3 роки, народилася моя молодша сестра Ніна. Ми зростали веселими і жвавими дітлахами. Старшого вдома була мама, а не тато, як це годиться у нормальних сім'ях. Наш тато дуже любив маму і тому слухав і підкорявся їй абсолютно усьому. Пізніше мама захотіла краще одягатися, ремонт вдома і відправила тата на заробітки. Кілька років тато попрацював там, ми зробили ремонт, купили нові меблі і техніку, як раптом тато занедужав. Повернувся додому, багато нервів, часу і грошей пішло на його лікування, однак допомогти його здоров'ю ми так і не змогли. Через рік тато пішов у кращі світи. Ми залишилися з мамою. Мама і далі продовжувала нами командувати, як звикла це робити увесь цей час. Ще через рік мама познайомилася із чоловіком та привела його жити до нас додому. Нас з Ніною це дуже обурювало, оскільки він нас не злюбив з першого погляду, а пізніше і зовсім переконав маму віддати нас до інтернату. Мені тоді було майже 14 років, а Ніні 11. Так ми і виросли в інтернаті. Перший рік мама навідувала нас перед Різдвом і Великоднем, а потім і зовсім про нас забула. Ми виросли з сестрою, вивчилися, отримали по квартирі однокімнатній від держави і вийшли заміж. Встигли навіть народити по доньці. Ніна зараз вагітна хлопчиком, а у нас із чоловіком друга дитина поки не виходить. Не так давно ми дізналися, що нас шукає наша рідна мама. Мама, яка нас сама віддала до інтернату, щоб жити з новим чоловіком. Мама, яка ні на весілля, ні на хрестини до наших дітей не завітала. Але таки мама. Думаєте, що в ній проснувся материнський інстинкт та любов? Ба ні. Просто її чоловік пішов від неї до своєї першої дружини. Спільних дітей у них не було, мама залишилася зовсім сама, все б нічого, якби їй не поставили невтішний діагноз, наслідком якого є ампутація правої ноги. Тому вона і згадала про нас. Командир в ній все ще жив, а робити щось сама, банально доглянути за собою, вона вже точно не змогла. Ми з Ніною вирішили зустрітися з мамою і пояснити їй, що якщо ми були їй не потрібні скільки років, то для чого вона зараз нам здалася? Так і зробили. Вона навіть не вибачилася перед нами, а з першого слова почала нам роздавати вказівки. Ми чемно її слухали, я не хотіла провокувати конфлікт, щоб не нервувати Ніну, в її стані це було небажано. Ніна дивилася на мене і теж не поспіла нічого сказати тій жінці, яка нас народила. У всякому разі, ми одноголосно з Ніною вирішили викреслити маму Зозулю з нашого життя. Любі друзі, а що б ви зробили на місці доньок? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб знати, які історії вам подобаються найбільше.